45-річна жінка та 49-річний чоловік отримали поранення у Приозерному. Опівдні селище обстріляли російські військові. За інформацією телеграм-каналу обласної військової адміністрації, поранені у лікарні. Внаслідок нічного обстрілу Херсона також поранена жінка. Близько другої години російські військові атакували житлові квартали Шуменського мікрорайону. Один із снарядів влучив на подвір'я Тетяни. Жінка розказує, одразу зайнялася пожежа. Згоріли господарські приміщення та три сусідських.
Оце пошкоджене дві кухні, наша сусідська, чотири сараї, бачите, погріб, все завалило. І гараж, там один гараж і это. Жертв немає. Тільки вікна трошки вибивало. Ну, отак дуже було гучно в нас. Дуже багато було прильотів.
Під вогнем був і будівельний гіпермаркет, який зараз не працює.
Окупанти продовжують обстрілювати цивільний сектор, гіпермаркет, цивільну інфраструктуру. Сьогодні вночі був обстріл з систем залпового вогню БМ-21 «Град». Зараз усі служби працюють над ліквідацією цієї катастрофи. На даний момент без жертв.
Через влучання снарядів зайнялися пожежі, розказує речниця головного управління ДСНС області Оксана Ульянова.
Виклики надійшли одразу за п'ятьма адресами. Горіло три житлові будинки, господарча споруда, вісім легкових автомобілів та будівельний гіпермаркет. Рятувальникам до самого ранку довелося гасити пожежі. До гасіння було задіяно всі сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів міста Херсон.
Поранені через ранковий обстріл є і в Інгульці Херсонського району. У селі пошкоджений дитячий садок, три будинки та автомобіль, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Троє людей отримали поранення в селі Інгулець внаслідок артобстрілу. Один чоловік в важкому стані доправлений до лікарні. Зараз лікарі займаються його, лікують його. Також один в середньому стані, жінка в легкому стані отримала допомогу на місці.
Обстрілювали і Бериславський район. Російська армія застосовувала артилерію, керовані авіабомби та дрони.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби по населеному пункту Тягінка. Окрім цього, із артилерії та мінометів наніс удари по 5 населеним пунктам Бериславського району, в результаті чого було пошкоджено господарчі споруди мешканців. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував населений пункт Зміївка Бериславської територіальної громади, в результаті чого сталося загорання житлових будинків.
Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано.
Минулої доби під обстрілами були 20 населених пунктів правобережної Херсонщини. Через атаки російських військових пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, 14 приватних і 4 багатоквартирних будинки, 2 дитячих садка, розповів Олександр Толоконніков. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.